Привіт! Громадянин США отримав 6 років ув'язнення за вимагання криптовалют. Від крипти до тюремної баланди один крок. Це як той трейдер з попередніх випусків. Виступ голови Банку Англії Бейлі відбудеться сьогодні о 12:50. Трейдери дуже багато аналізують промов високопосадовців для того, щоб знайти будь-які підсказки щодо цінової політики у Англії та всього світу. Протягом останнього місяця вже четвертий криптокит перемістив біткоін вперше за 12 років. Той момент, коли перевірив кишені старої зимової куртки і знайшов там 140 біткоїнів. І це знову не я. Користувачі втратили понад 15 мільйонів доларів на підробленому сайті HitBTC. Довіряйте лише перевіреним інструментам та біржам, як, наприклад, Нестокену. Більше детальної інформації дивіться в нашому Telegram-каналі.